Так, народ, всім привіт. Ну що, вирішив я добратися ще до материнської плати, яка два роки була в майнінгу, і хочу поміняти термопасту на процесорі. Цікаво, що з тої термопасти залишилося. Давайте подивимось. Так, ще би я пам'ятав, як воно. Ага, отак. Давайте поглянемо, що там з тої термопасти в нас. Чи щось ще хоч є. О! Ну, в принципі, за два роки я б сказав, що ще вона не сильно висохла. Ну, вже така сухенька. Сухенька, сухенька. І зараз ми її... Правда, вона щось трошки мало намащена, але це вже таке. Зараз легенько зітремо. Легенько це все постирати салфеточкою. Треба буде всі материнські плати так зробити. От, тут є ще ось це. Зараз гарно легенько намаститься. Та й все. Все буде добре. Він, в принципі, не перегрівався, але вже його пора прийшла. Два роки безперестанної роботи. Ну, ще так, непогано. От. Легенько тепер намастити. Між іншим, термопаста Nano Grease. Сама дешева від титану. Під процесори тут немає великої температури. Можна давати. От, легенько розмащую по всій площині кулера. Не грубим слоєм це все робиться, бо щоб не повилазило лишнє. От, гарно розмастити. Що лишнє знімається, ну, дуже багато лишнього не було. От, і все, ставимо це на місце, защолкуємо, ставимо от сюди, легенько защолкуємо. Ну, що таке? От. Так само і тут.
От. Защолкуємо отак. О. І провертаємо ті штучки в протилежну сторону. От, нічого надзвичайного, все гарно пристало. Дивитись отут по тих стоїчках, чи воно гарно пристало. Все. Все зроблено. Кому було цікаво і сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Будьте здорові!